Замість пензлів – викрутки, а на місці полотен – рама майбутнього дрона. Відвідувачі творчої майстерні вчаться збирати дрони. Раз на місяць, каже художниця Доля Добрянська, проводять заняття, де діти долучаються до створення безпілотників для Збройних сил України. Мета – не лише технічні навички, а й патріотичне виховання через реальну справу.
Діти у творчій майстерні по графіку працюють в різних групах щодня. А такий особливий урок ми готуємо раз на місяць.
Надзвичайно важливо, щоб у нас пропелери стояли так, як треба. Тому ми беремо по зразку, ось бачимо зразок, да? Беремо пропелер і дивимося, який пропелер це стоїть. Приміряємо ось так і дивимося, чи він правильно стоїть. Видно? З цієї сторони має бути надпис.
Роботу гуртківців координують викладач інформатики Іван Стромило та науковець Сергій Пойда. Обоє 2 роки на волонтерських засадах виготовляють дрони для ЗСУ, каже Пойда. Діти збирають корпуси і кріплять деталі, дорослі монтують електроніку.
Це цікаво, тому що це, ну, грубо кажучи, як конструктор.
Справа дуже важлива, я вважаю, тому що чим менше дронів, то тим складніше на фронті нашим хлопцям.
Паяти дітям не дозволяють, бо небезпечно, каже Сергій Пойда.
Це гаряче в руках, це треба спеціальне обладнання, окуляри треба, витяжку треба. Зібрати ту раму, там, прикрутити тих 2-3 двигуни, це ж не проблема.
Беремо маленький чорний вінт, закручуємо один тут, другий тут, третій тут, четвертий тут.
До збору дронів долучається не вперше, каже Олександр Стромило. І на гуртку, і вдома робить це під керівництвом батька Івана Стромила.
Я найбільше люблю в цьому процесі крутити двіжки, коли складаю дрон. Ми з моїм татом десь приблизно 20 дронів вже зібрали. Мені цікаво це робити, нема зайнятись, уроки не хочу робити.
Сьогодні на гуртку 10 відвідувачів, серед них восьмирічна Настя. Каже, доєдналася вперше, збирати дрони нескладно.
Я прийшла сюди навчитися робити це, бо мені цікаво. Мені не важко.
Дрони одноразові, середня вартість одного майже 6 тисяч гривень. Витрачають як власні гроші, так і донати, каже Іван Стромило.
Кошти – це проблема.
Ну, відсотків, певно, 20-30 для своїх коштів. Прийшла заробітна плата, щось закупив, там пропелери по акції, беремо кредит. Є варіанти, що банку створили і розповсюджуємо в мережі інтернет, Facebook, Instagram, тіктоки.
Перед відправкою кожен дрон прошивають та тестують, каже Сергій Пойда.
Зараз налаштовуємо напрямок обертання двигунів нашого дрона, чи правильну сторону, тому що частина має крутитись в одну сторону, а частина має крутитися в іншу. І ось на екрані є стрілочки і показує, в яку сторону має крутитися. Сьогодні ми з дітьми в творчій майстерні доробили ось цей дрон, який прийшов до нас з тестування. Він був трошки поламаний, його треба було доробити. Ми перешили його, прошивку поставили свіжу. Я його вдома запаяв, перепаяв внизу плату. Ми прикрутили назад сьогодні правильно вже пропелери, подивились, потестували, як ото має працювати.
Готові дрони тестують волонтери у Львові. Туди їх доставляють поштою.
Ми відправляємо два дрона. Один їде в Сумську область, а другий у Львівську. У Львівську на обліт, а в Сумську вже на бойову роботу. Це результати роботи нашого дрона. Бачите, полетів маленький такий жужик, долетів і вдарив.
Це відео волонтерам надіслали захисники. На ньому їхні дрони в дії. Відвідувачі творчої майстерні до збирання дронів долучилися на початку літа. За цей час зібрали 7 безпілотників, зазначила художниця Доля. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниця.